Servus, привіт. Gefallen означає подобатись. Як це сказати? Це подобається мені. Es gefällt mir. Одразу бачимо таке слово, як mir – мені. Це означає, що це Dativ або давальний в українській. Це подобається кому? Мені. Тож gefallen викликає Dativ. Як сказати, це подобається їм? Es gefällt ihnen. Як сказати, це подобається тобі? Es gefällt dir. Як сказати, це подобається йому? Es gefällt ihm. Як сказати, це мені не подобається? Es gefällt mir nicht. Як сказати, це не подобається їм? Es gefällt ihnen nicht. Es gefällt ihnen nicht. Як спитати, подобається тобі Швейцарія? Gefällt dir die Schweiz? Хоч gefallen викликає Dativ, він буде поширюватися тільки на об'єкт, з яким він безпосередньо взаємодіє, мається на увазі. Подобається тобі, але що подобається? Швейцарія. Не Швейцарії, а тобі подобається хто що Швейцарія. Тож хто що, таким чином бачимо, що це ніякий не Dativ. Якщо б Dativ поширювався саме на Швейцарію, то ми б казали подобається тобі Швейцарії, але це не має сенсу, ні? Ми кажемо подобається тобі, хто що Швейцарія. Як спитати, подобається тобі Німеччина? Gefällt dir Deutschland? Як спитати, подобається тобі твоя квартира? Gefällt dir deine Wohnung? Як сказати, так, вона мені подобається. Ja, sie gefällt mir. Тому що квартира жіночого роду в німецькій. Посилаючись на квартиру, ми можемо сказати вона подобається мені. Так само, як в українській. Подобається тобі квартира? Так, вона мені подобається. Ми кажемо слово вона. І тут те ж саме. Sie gefällt mir. Вона подобається мені. Як спитати, подобається тобі цей або той комп'ютер?
Gefällt dir der Computer? Як сказати: так, він подобається мені. Ja, er gefällt mir. Як спитати: подобається тобі твоя машина? Gefällt dir dein Auto? Як сказати: так, вона мені подобається. Ja, es gefällt mir. Чому es? Тому що Auto в німецькій середнього роду. Das Auto. А заміна слову, яке в середньому роді, це буде es. Для чоловічого роду заміна er – він, для жіночого роду вона, а для середнього роду це. Тож, це подобається мені, якщо дослівно, тому що авто середнього роду. Як спитати, подобається твоїм дітям школа? Мається на увазі школа, в яку вони ходять, тобто якась конкретна школа. Отже, як це спитати? Gefällt deinen Kindern die Schule? Отже, gefallen викликає Dativ. Тоді все, що було die для множини, стане den. І оце закінчення en, воно також транслюється, так би мовити, на всі інші слова. Наприклад, на слові dein це закінчення теж є. І тому deinen Kindern. І ще одна річ, тут ми бачимо, що на слові Kinder є буква N. Це пов'язано саме з датівом. Саме датів надає цю букву N до іменників. Як спитати, подобається твоїм батькам Німеччина? Gefällt deinen Eltern Deutschland? Як сказати в минулому, це мені сподобалося. Es hat mir gefallen. Дієслово gefallen точно не є стандартним. Ми бачимо, що минула форма цього дієслова є абсолютно такою ж самою, як інфінітив цього слова. І, до речі, минулого разу, коли ми розглядали дієслово fallen, ми побачили, що минула форма дієслова fallen теж буде gefallen, один в один. І якщо говорити про дієслово fallen, падати, то минула форма перекладалась би як впав, упало, ну і так далі. І тож, коли ми говоримо про gefallen, про подобатися, то можна собі типу уявити, що щось мені типу запало, впало в голову мою. <laughs> Тож мені сподобалось це, наприклад. Воно мені запало, воно мені сподобалось. Окей? Як сказати, сподобалась тобі та вечірка?
Hat dir die Party gefallen? Hat dir die Party gefallen? Як сказати так, вона мені сподобалась. Ja, sie hat mir gefallen. Як сказати, цей фільм сподобався мені? Der Film hat mir gefallen. Як спитати, а твоїй подрузі фільм сподобався? Hat deiner Freundin der Film gefallen? Чому deiner? Тому що що було die для жіночого роду, після дативу стане der. Тож закінчення er на слові dein також присутнє. А як спитати, твоєму другу фільм сподобався? Hat deinem Freund der Film gefallen? Як сказати так, він сподобався йому. Ja, er hat ihm gefallen. Як спитати, твоїм друзям сподобався ярмарок вакансій? Hat deinen Freunden die Jobmesse gefallen? Die Jobmesse. Ярмарок вакансій. Як спитати, твоєму брату сподобалась та відпустка? Hat deinem Bruder der Urlaub gefallen? Як сказати так, він йому сподобався? Ja, er hat ihm gefallen. Як сказати, що тобі сподобалось? Was hat dir gefallen? Як спитати, що їй сподобалось? Was hat ihr gefallen? Як спитати, що їм сподобалось? Was hat ihnen gefallen? Як спитати, що йому сподобалось? Was hat ihm gefallen? Окей, на цьому поки що все. На наступний раз auffallen – помічати. Як, наприклад, сказати, ти помітив або помітила, наскільки вже пізно. Окей, danke fürs Zuschauen. Дякую за перегляд und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!